Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні до нас знов завітала казочка. А яка? Відгадайте загадку. Він в барлозі спить зимою, під великою сосною. Та коли прийде весна, прокидається від сна. Так, дітки, це ведмедик. І казочка називається «Три ведмеді». Послухаймо її. Одна дівчинка пішла з дому в ліс. В лісі вона заблудилася і почала шукати дорогу додому. Та не знайшла, а прийшла в лісі до хатинки. Двері були розчинені, вона глянула в двері, бачить, у хатинці нікого немає, і увійшла. У хатинці цій жили три ведмеді. Один ведмідь був батько, звали його Михайло Іванович. Він був великий і волохатий. Другий була ведмедиця. Вона була менша і звали її Настасія Петрівна. Третій було маленьке ведмежатко і звали його Мишутка. Ведмедів не було вдома, вони пішли гуляти по лісу. У хатинці було дві кімнати. Дівчинка увійшла в першу кімнату і побачила на столі три миски з юшкою. Перша миска дуже велика, була Михайла Івановича. Друга миска менша, була Настасії Петрівни. Третя, синенька мисочка, була Мишуткина. Біля кожної миски лежала ложка, велика, середня й маленька. Дівчинка взяла найбільшу ложку і посьорбала з найбільшої миски. Потім узяла середню ложку і посьорбала із середньої миски. Потім узяла маленьку ложку і посьорбала із синенької мисочки. І Мишуткина юшка здалася їй найкращою. Ось дівчинка захотіла сісти і бачить біля стола три стільці. Один великий Михайла Івановича, другий менший Настасії Петрівни і третій маленький із синенькою подушечкою Мишуткин. Вона полізла на великий стілець і впала. Потім сіла на середній стілець, на ньому було незручно. Тоді вона сіла на маленький стільчик і засміялася, так було добре. Вона взяла синеньку мисочку на коліна і почала їсти. З'їла всю юшку і стала гойдатися на стільці.
Стільчик проломився, і дівчинка впала на підлогу. Вона встала, підняла стільчик і пішла в другу кімнату. Там стояло три ліжка, одне велике Михайла Івановича, друге середнє Настасії Петрівни, третє маленьке Мишуткине. Дівчинка лягла у велике, було занадто просторо, лягла в середнє, було занадто високо, лягла в маленьке, ліжечко якраз прийшлося, і вона заснула. А ведмеді прийшли додому голодні і захотіли обідати. Великий ведмідь узяв свою миску, глянув і заревів страшним голосом. «Хто сьорбав з моєї миски?» Настасія Петрівна глянула в свою миску і заричала, хоч не так голосно. «Хто сьорбав із моєї миски?» А Мишутка побачив свою порожню мисочку і заверещав тонесеньким голоском. «Хто сьорбав із моєї миски і все висьорбав?» Михайло Іванович глянув на свій стілець і заричав страшним голосом. «Хто сидів на моєму стільці і зсунув його з місця?» Настасія Петрівна глянула на свій стілець і заричала не так голосно. «Хто сидів на моєму стільці і зсунув його з місця?» Мишутка глянув на свій поламаний стільчик і проверещав. «Хто сидів на моєму стільці і зламав його?» Ведмеді ввійшли в другу кімнату. «Хто лягав на моє ліжко і зім'яв його?» – заревів Михайло Іванович страшним голосом. «Хто лягав на моє ліжко і зім'яв його?» – заричала Настасія Петрівна не так голосно. А Мишутка підставив ослінчик, поліз у своє ліжечко і заверещав тонким голосом. «Хто лягав на моє ліжечко?» Та раптом він побачив дівчинку і заверещав так, неначе його ріжуть. «Ось вона! Держи, держи! Ось вона! Ай-яй-яй, держи!» Він хотів її вкусити. Дівчинка розплющила очі, побачила ведмедів і кинулася до вікна. Воно було відчинене, дівчинка вистрибнула у вікно і втекла, і ведмеді не догнали її. Дітки, сподобалася вам казочка? Про кого вона? А чому дівчинка потрапила в будинок трьох ведмедів?
Як звали найбільшого ведмедя? А ведмедицю? А найменшого ведмедика як звали? Чудово, молодці малята! До наступної зустрічі!